Так, доброго дня. Про склохолст. Розповідаю. Є наружна сторона і внутрішня. Зараз покажу, чим вони відрізняються. Оце внутрішня. Вона більш така з ворсою. А це наружна. Вона гладка. Поясняю, що буде, якщо, наприклад, поклеїть наоборот. Воно приклеїться, питань не буде. Але ця ворса буде торчати, її забити дуже тяжко буде шпаклівкою. Якщо правильно клеїть, по-перше, вона повишає адгезію, ця сторона, яка з ворсою. А та, що гладка, воно легше буде забиватися. Далі, по склохолсту. Якщо ви бачите, ми не доходимо, отут, наприклад, ми не доходимо до вуглів. Тут теж не доходимо до вуглів. Всюди, де ми клеїмо, ми не доходимо до вуглів. Бачите? Хлопці обрізали, не доходять. Поясняю чому. Тому що коли угли шліфують, холст нагрівається. Часто буває нагрівається, а часто буває просто погано там проклеєно. І він відстрілює. Буває, що ще вугли десь завернуті. Добираюся до холста, починаю шліфувати, і теж він відстрілює. Тому ми не доходимо. Це наш спосіб. Я не кажу, що це правильно чи неправильно. Ми так робимо. Дякую за увагу. Сподіваюся, що це було корисно.